Хочу поділитися з вами одною історією. Це фільм взагалі. Батько і син, вже дорослі, у сина є дружина. Батько він християнин, ну а син ще якби на шляху до, до, до Христа. І ситуація з дружиною, дружина і син, вони якби е, зайшли в такий кут, що ну, вже якби було дуже-дуже тяжко щось їм вирішити в своїх стосунках. І е, цей фільм, до речі, називається е, «Огнеупорний», якщо на російському е, языке, на українському я не знаю, як буде. Вогне... Ні, там щось по-іншому. І е, дивіться, і так, така картина. Стоїть батько, е, за, за ним хрест, е, і син з ним розмовляє. І у сина вже батько йому що сказав? Завести щоденник, тобто для того, щоб він міг налаштувати свої стосунки з дружиною. Ну, а ви знаєте, це дуже тяжко, там у них було різне таке, да? А, але батько хотів, щоб в них стосунки вирішились і ну, сім'я збереглася. І він якби записував цей щоденник і кожного дня писав, що він повинен зробити там для своєї дружини. А з її сторони, ну, якби нічого не було. Це була його така, ну, батько йому сказав, краще так зробити тобі. І він смиренно почав все це робити. Але вже дійшов там до якогось дня, що це взагалі вже для нього стало таким, знаєте, ну, невиносним, ну, дуже тяжко. Тому що е, вона якби не відповідала взаємності, скажімо так. Да? Тобто вона для себе вже вирішила, там її подружки, там, типу, їй вже кажуть, що він такий сякий, типу, на, на що він тобі треба. І така картина. Батько на е, ну, хрест позаду нього, він стоїть, да? І він підтримує свого сина і каже йому, що ти повинен продовжувати це робити. Ти повинен продовжувати е, давати їй любов цю. І він задає питання, як можна давати любов тим, від кого ти не получаєш цієї любові, не отримуєш, ну, да? Взаємну повагу, взаємну любов. І батько стоїть на хресті, да? І він так став і дивиться на нього. Тобто це було риторичне питання до самого себе. Тобто він задав. Він відчув це, да? Відчув, е, дійсно відчув на собі, як Христос по відношенню до людей. Тому що люди до Христа, ну, скажімо так, да, Взаємної любові ну ніякої не було тоді, коли він пішов на хрест. Але Ісус знав про це, да? Він знав, що він повинен продовжувати це робити, дойти до, дійти до самого кінця. До речі, я раджу подивитися всім, хто цей фільм, «Огнеупорний» називається, всім, хто муж, дружина, може хто буде виходити заміж. Це для всіх, не тільки для молоді, там, наприклад, а для всіх взагалі. І <clears throat> е, саме найголовніше оце от було таке бажання, і він це на собі зрозумів. Тобто, що йому це дало? Він далі почав, е, зрозумів любов Христа, відчувши на собі її, як Христос по відношенню до нього. Тому що цей син, він же ж не прийшов ще до Христа, він не дав своє життя йому. І батько на цьому прикладі показав йому, бачиш як? Тобто Христос завжди стучиться в твоє серце, завжди тобі каже, завжди тобі показує свою любов на протязі твого життя. Він цей щоденник, до речі, потім, коли вже в них наладились ці стосунки, дружина потім згодом дізналася, що він це робив, а там, типу, я вже не пам'ятаю, скільки днів, то, то лі сорок днів повинен був він там щось це зробити. А вона, коли дізналася, у нього там щось п'ятдесят якийсь там день був. Вона каже, а чого ж ти, типу, не зупинився на сорок? А він каже, а хто мені сказав, що я повинен зупинятися? Тобто і все. І він далі це продовжував, продовжував це робити. Так само і е, ситуація з Богом на сьогоднішній день. Для того, щоб, ну, ви розумієте, да, справжню любов Христа, справжню любов та, навіть якщо взаємності немає, любов продовжує любити кожного з нас. І він це показав на хресті. Але через такі відносини, ну, зрозумійте, що взаємна любов, да, що вони потім, тобто зберіглася сім'я, там у них е, наладжилися стосунки, е, вони якби переродилися, да? Тобто вони відчули справжню любов. Потім вони прийшли до церкви, ну там стали з Господом, там покаялися, прийшли, і їх життя повністю помінялося. Тому е, на, на прикладі Христа це теж е, в той час, коли він йшов і був тут на землі, коли він йшов на цей хрест, він бачив навколо себе, не було в нього цієї взаємної любові, справжньої взаємної любові. Хоча навіть якщо ми знаємо, да, учні його, вони якби його любили, але вони, ну, не змогли до кінця з ним бути. Да? Ми знаємо, що було. Е, вони предали його, але потім вони покаялися. Ну, найголовніше, що я хотів сказати про цю любов. От на прикладі цього фільму ми можемо відчути також на собі справжню любов Ісуса Христа, те, що Він пішов на хрест за кожного з нас. І хочу вам прочитати з першого Коринтянам, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Ви знаєте, перед тим, як ми будемо читати, пам'ятайте, да, це вечеря, вони вже сіли, Ісус сидів разом з ними, це була остання вечеря з учнями, і він то розумів, що буде, да? Він знав, що буде, що буде, що буде відбуватися, що він не буде отримувати від людей цієї взаємної любові. Але він не здався, він пішов далі. Да? І, і що він казав? Да? Бо е, Павло пише, бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, це те, що ми сьогодні будемо з вами робити, подяку віддав і переломив, і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо, бо, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде.